Обычная рыговская сходка решила прикрыться таким названием. Реально здесь от Чернигова даже представитель непонятно каких бабушек, там из Городни пяток, еще откуда-то пяток. Конкретно даже черниговских тех рыговок было штук 20. А так это все были приезжие представители из других регионов.
Патріоти, волонтери, представники самооборони, Чернігівська громада зі здивуванням дізналися про проведення в Чернігові форуму «Жінки за мир» Наталії Королевської. Мобілізувалися через соцмережі і прийшли подивитися, що відбуватиметься. Проте до зали їх не пустили. Світлана Корольова і Оксана Рубан на початку тижня повернулися з АТО, возили волонтерську допомогу, але обговорювати мир їх не запросили.
Мы встретили, значит, там группу женщин, которая была активной участницей антимайдана здесь, в Чернигове еще вот 2 года назад. Мы встретили там людей, которые были титушками, когда был Черниговский Майдан. Нам говорят: нет, дорогие, вам нельзя. Почему? Заведение открытое, да, но вы идите зарегистрируйтесь в Фейсбуке на нашей страничке, а потом на следующий форум мы вас, ну, пригласим.
Дізнатися, що відбувається, намагалася і наша знімальна група, але жінка, котра представилася прес-секретаркою, намагалася виштовхати журналіста з допомогою поліцейського.
Полиция! Да, вот. Ну, так подождите. Значит, мы засняли.
Священик, бійці добровольчих батальйонів і волонтери таки пройшли до зали зі скандалом і штовханиною. Проте їх слухати не хотіли. А під час співу гімну частина присутніх форумчанок просто покинула залу, кажуть присутні.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Під входом автобуси з різних міст. Виявляється, Чернігівський форум не зовсім чернігівський.
Они-то сами не понимают. Это приятно слышать ушам своим, что вот мы за мир, да. Мы ничего не делаем для этого мира, но нас собрали и привезли в Чернигов там с Сумы, Черкасы, Киев, Прилуки у нас были, кто-то там еще, не знаю. Ну, в общем, Полтава, Полтава. Да, то есть понемножку с разных городов, чтобы заполнить зал.
Было похоже, вот первая часть, это вообще было похоже. <laughs> Аллилуйя, сейчас надо было, чтобы вышел какой-нибудь негр, какую-нибудь песню про Бога такую веселом этом. Эти тетки поподнимали руки, и кто-то быстро пробежался с ну как на вот этих <laughs> Мария Дэви Христос, я по-другому не могу назвать. Это смешно. Людям просто льют какую-то.
До того ж, волонтерів налякали питання до присутніх.
Вот один из вопросов, то, что я себе отмечала. Референдум. Подождите, у нас уже <laughs> красивое слово было в Крыму один референдум, второй был на Востоке. Чем этот референдум закончился?
Цікаво, що на з'їзді була присутня одіозна антимайданівка Дятлова, подруга не менш одіозної екс-чиновниці Скоробагатько. Це тієї, що вважала всіх бандерлогами.
Ты депутат? Да, я депутат. Ты бандит.
А что вы хотите сказать?
Бандит самый настоящий. Сепаратист и бандит.
Для мене, наприклад, це очевидно, що це або передвиборча агітація, або це просто сепаратистський якийсь мітинг для того, щоб розхитати ситуацію у Чернігові.
Королевська на сам з'їзд так і не з'явилася, поговорила зі всіма скайпом. Соцмережі ж натомість вибухнули гнівом з приводу так званого форуму жінок за мир. У цьому вбачають розхитування ситуації в місті і нарікають на відсутність реакції правоохоронців, передусім Служби безпеки України.